Вітаю в ефірі інформаційні деталі на двадцять першому у сьогоднішньому випуску про таке. Реформа закриття. Старші класи у деяких сільських школах Ужгородщини планують закрити. Учням доведеться ходити на уроки до сусідніх населених пунктів у більші навчальні заклади. Так десяті-одинадцяті класи у селі Лінці скоротять. Батьки категорично проти. Більше далі. Два моторошних випадки, найімовірніше самогубства, сталися на Ужгородщині у середу. Поліція розпочала розслідування. Кількість шкіл в Ужгородському районі скоротять утричі. Замість сімнадцяти повнокомплексних шкіл залишиться всього п'ять або шість. Це передбачає наказ Міносвіти, який отримали в районі в лютому. Десяті та одинадцяті класи залишатимуться лише у тих школах, де навчатиметься не менше трьохсот п'ятдесяти учнів. На заміну створюватимуться опорні школи з профільними класами. Освітяни вже розробили пілотний проект. Опорною може стати середнянська школа, в якій зараз навчаються сімсот п'ятдесят учнів. Для цього, наприклад, десяті-одинадцяті класи у селі Лінці закриють. Батьки категорично проти і вимагають у ер де а не забирати зі школи старші класи. Подробиці далі. Нововведення плюс скорочення. До вересня дві тисячі сімнадцятого мають оптимізувати майже два десятки шкіл Ужгородського району. Реформу вирішили розпочати з середнянської школи.
Це вже не перший рік опрацьовується цей проект. Якщо я не помиляюся, з десятого року тягнеться, бо тоді ми мали створювати Середнянський навчальний округ, і, відповідно, там вже вимальовувалися ця, ця, цей проект, скажімо так.
При визначенні опорної школи, пояснюють в ер де а, керувалися демографічними показниками, враховували інфраструктуру, дороги, наявність інтернету. Середнянська школа найбільша у окрузі. Наразі тут навчається близько сімсот п'ятдесяти учнів з чотирьох сусідніх сіл. Скорочувати класи доведеться у загальноосвітній школі села Лінці. Зараз тут навчаються діти з трьох сусідніх сіл – Гайдоша, Кибляр та Пацканьова. Разом це сто тридцять учнів, а по новим правилам Міносвіти повнокомплектна середня школа має мати не менше трьохсот п'ятдесяти школярів.
Дітям треба привикати до інших вчителів, діточки тут привикли з першого класу, та й, ну, і якось ми тут так ті села, Пацканьово, Кибляри і Лінці, ми якось так тут разом спільно живемо. Ну, жаль приміщення, правда, що жаль приміщення, потужна проектна потужність, зрозуміло, вона більша. Діточок, на жаль, тепер немає такої кількості.
Батьки проти такої реформи. У те, що якість знань чи викладання у середньому принципово відрізняється, не вірять. До того ж, до середнього потрібно буде добиратися маршруткою, а вона тут лише одна на декілька сіл.
На автобус діти мають, шкільні діти мають вестися, посадочні місця мають бути сидячі, вони ж не мають бути стоячі, бо то по закону там Так має бути. На даний час у нас у школі тридцять шість тридцять вісім учнів у десятому-одинадцятому класі. Далі буде більше. Значить, їм потрібно два автобуси на даний час. І два автобуси будуть їздити туди-сюди. Якщо дитина не встигає, треба батькам давати кошти, щоб вони добиралися на рейсових автобусах.
Поки на створення опорних шкіл району виділили три з половиною мільйони. Ці гроші підуть на оснащення профільних кабінетів. Закупівля нових автобусів наче теж передбачена. Проте під час двох зустрічей з батьками учнів школи села Лінці компромісу не знайшли. Вони категорично проти.
Буде школа функціонувати поки що на такому рівні, як є. А у нас є напрацювання і у других, на базі других шкіл створювати опорну школу, Великодобронська школа однозначно. Ну і десь Великолазівська школа, Русько-Комарівська, наприклад.
Але старші класи у багатьох школах все ж доведеться закрити. Завершити реорганізацію навчальних закладів освітяни мають до кінця травня дві тисячі сімнадцятого року. Окремо постане проблема звільнення вчителів, які підпадуть під скорочення. Роботу обіцяють тим, хто пройде конкурс. Але оскільки класів стане утричі менше, частина педагогів залишиться без роботи.
сім мільйонів гривень з держбюджету дадуть на Мукачівські П Т У. Гроші цільової дотації на профтехосвіту розподілила обласна бюджетна комісія. Загальна сума, яку отримало Закарпаття зі столиці – п'ятнадцять з половиною мільйонів. Усі ці гроші підуть на професійну освіту в містах обласного значення. чотири мільйони сімсот тисяч в Ужгород, мільйон триста п'ятдесят – Берегово, два мільйони триста сорок тисяч – Хусто. Найбільше сім мільйонів вісімдесят шість тисяч гривень направлять Мукачево. Ця сума якраз може покрити тримісячну заборгованість з виплати стипендій та зарплат у трьох міських училищах. Разом з тим, якщо міська влада не змінить позицію і не внесе зміни до бюджету, щоб передбачити фінансування цих закладів на весь дві тисячі шістнадцятий, проблема постане знову вже за місяць. Бо сума цільової дотації складає тільки десять відсотків від загальної потреби фінансування закарпатських П Т У. Два моторошних випадки, наймовірніше самогубство за добу. У середу з багатоповерхівки на вулиці Можайського в Ужгороді вистрибнула жінка. Обставини трагедії ще з'ясовують. Серед версій самогубство та нещасний випадок через необережність. У сорокатрьохрічної загиблої залишилось двоє маленьких дітей. А ввечері того ж дня біля колії на залізничній зупинці Невицьке під замком виявили обезголовлене тіло дев'ятикласника. Основна версія трагедії – також самогубство.
Наразі ми розпочали кримінальне провадження за статтею сто двадцятою, це є доведення до самогубства. Також вчора сталася ще одна е, така е, трагічна подія. Вже призначили судово-медичну експертизу, яка має встановити причини смерті е, даного хлопця, але під час попереднього огляду тіла ну, ознак насильницької смерті виявлено не було.
Психологи стверджують, виявити людей, які через глибоку депресію планують скоїти самогубство, дуже складно навіть фахівцям. Бо вони замикаються в собі, часто стають занадто агресивними, відмовляються йти на контакт. У групі ризику саме підлітки. Психологи радять більше спілкуватися, цікавитися особистим життям близьких, вчитись помічати деталі і зміни звичної поведінки. І не соромитись просити допомоги у спеціалістів.
Коли людина знаходиться в емоційно безвихідній ситуації, в неї виникають думки, почуття, емоції негативні, тобто агресія, кудись її потрібно спрямувати. І коли немає конкретної ситуації або об'єкта, куди спрямовувати цю агресію, запускається механізм автоагресії, тобто агресія сама на себе. І в таких ситуаціях стається суїцид. Завжди треба знати, що є вихід з будь, з будь-чого. Є люди, які підтримують, є спеціалісти, психологи, терапевти.
На Закарпатті шахраї представляються податківцями і вимагають у підприємців гроші. Вони телефонують бізнесменам Ужгорода та району, представляючись заступником начальника Д П І чи працівниками, і просять перерахувати кошти на банківський рахунок. При наявності таких фактів просять телефонувати сто два. Залишайтесь з нами, попереду в інформаційних деталях про таке. Без зупинки жителі Ботфалви неподалік обласного центру мусять сідати на маршрутки у сусідньому селі, бо у їхні водії заїздити відмовляються через жахливі дороги. Травневі на носі. Цьогоріч українці відпочиватимуть тиждень. В Закарпатті туристи активно бронюють готелі та замовляють екскурсії. А ботаніки кажуть, цвітіння сакур розпочнеться раніше. Зібрати мотоцикл ужгородець Дмитро Ленард власноруч по дрібних деталях реконструює залізних коней, але вони незвичайні. Пристрасть чоловіка – ретробайки. Про цікаве хобі далі. На зупинку в сусіднє село. Мешканці села Ботфалва за шість кілометрів від обласного центру через жахливу дорогу змушені сідати на громадський транспорт у сусідньому населеному пункті. Маршрутники оминають село, мовляв, через глибокі ями на дорогах автобуси ламаються. Аби дістатися до міста, людям доводиться щодня пішки ходити до зупинки в сусідній Тарнівці. Ніколета Бокшин продовжить.
Владислав щоранку не досипає. Щоб встигнути на маршрутку, хлопець мусить швидше прокидатися.
Я живу на кінці цієї вулиці, і щоб піти на маршрутку, мені треба вставати хоча б на двадцять хвилин швидше і йти в сусіднє село. Кожного ранку до нас на сім годин і на вісім десять заїжджав тут автобус, забирав нас, Тепер уже як місяць автобуса немає.
Раніше водії щоранку на прохання людей заїжджали в Ботфалву і забирали місцевих. Уже майже місяць проїжджають повз село. Через глибокі гострі ями, кажуть, автобуси ламаються.
Ну, Ботфали велика проблема, тому що там немає дороги зовсім. Ми заїжджали, раніше заїжджали, тому ну, бо люди, люди просили, тому ми заїжджали. А зараз не заїжджаємо, бо немає, немає змоги там заїхати. Машини ламаються кожен день і ми ремонтуємо, а запчасті, ви знаєте, дорогі дуже.
Йосип цією вулицею без асфальту ходить декілька разів у день. Каже, заасфальтувати чи хоча б підсипати проблемну ділянку обіцяють вже понад три роки. Сто метрів шляху навіть залатали, про ще вісімсот забули. У дощову погоду рятують тільки високі гумові чоботи.
Значить, у нас проблема, основна проблема – це, що до нас не заїжджають автобуси. Це одне. Друге, дорога у нас абсолютно не годиться. То ще зараз, що сухо, можна пройти, але якщо випаде хоч трошки дощу, вже тут болото, грязь.
Щоб відремонтувати вулицю і впорядкувати там офіційну зупинку, потрібні час і майже півтора мільйони гривень, пояснюють у сільраді. Проект капремонту вулиці вже є, розроблений і план автозупинки. Село саме реалізацію не тягне, просить гроші у району. Але раніше літа коштів не буде. Роботи, якщо й почнуть, лише за три-чотири місяці.
Був виготовлений проєкт, на нього зроблена вже експертиза, і на даний момент буде вирішуватися питання щодо залучення коштів для того, щоб це, ця вулиця була зроблена. В досить такому складному, складній ситуації, там, коли дощ або ще щось, там досить великі калюжі стоять.
Востаннє цю вулицю у Ботфалві латали кілька років тому. Вибоїни підсипали та заасфальтовували. Але якості вистачило ненадовго. Без повного капітального ремонту нічого не зміниться.
Сім днів відпочиватимуть українці на травневі. Відповідне рішення ухвалив Кабмін. Вихідні будуть з тридцятого квітня до третього травня, четвертого-шостого травня – робочі дні, сьомого-дев'ятого травня – знову вихідні. перше травня у цьому році об'єднує відразу два свята – День міжнародної солідарності трудящих і Великдень. Для закарпатців, нагадаємо, вихідним буде і наступний понеділок після католицької Пасхи, двадцять восьмого березня. На травневі на Закарпатті очікують туристичного буму. Туризмознавці і екскурсоводи кажуть, оглядові тури містом та областю замовляти почали ще у лютому. Зараз більшість дат уже розписана буквально по годинах. Одномісні номери у готелях коштуватимуть в межах п'ятисот-шестисот гривень. І вже майже всі заброньовані. До Закарпаття приїдуть гості з центральних та східних регіонів України, а також з сусідніх Угорщини, Словаччини та Чехії. Замовляють здебільшого комплексні тури, які включають і закарпатську гастрономію, водний та гірський відпочинок.
Є чітко сплановані, скажімо, такі зони, які включаються дев'яносто відсотків всіх турів.
Е, На початку це буде травня, це буде долина нарцисів, це одна із таких головних візитівок. Е, Переважна кількість турів включає в себе Берегівський район, термальні басейни, дегустація вин, е, Мукачево, замок Паланок, Ужгород, околиці і там Лумшори, Цечани. Да? Тобто є такий розподіл.
А цвітіння сакур цьогоріч очікують раніше. Рожеві квіти японської вишні зазвичай розпускаються саме на початку травня. Але якщо прогнози синоптиків справдяться і наступний місяць буде стабільно теплим, сакури розквітуть на тиждень-півтора раніше, уже в другій половині квітня.
Період цвітіння в середньому десять днів, два тижні може бути. В цей період, звичайно, вони і буяють. І особливість така, що листки ще на той час не розвинуті, а лише квіти. І тому це досить сильно яскраве видовище. Цього року порівняно важко сказати, коли зацвітуть, оскільки бачимо, що погода в температурному плані не є дуже стабільною. Тому важко сказати, я думаю, що не швидше, ніж через два-три тижні вони можуть зацвісти.
Від колекції деталей до колекції ретро-мотоциклів. Ужгородець Дмитро Ленард працює водієм швидкої, а у вільний час реконструює ретро-байки, даруючи їм друге життя. Чоловік показав нашій Олександрі Турановій, як з нуля зібрати байк і змусити його літати після реконструкції.
Цю гору металобрухту на столі хлопці збирали чотири роки. Кожна деталь з різних куточків країни. Щось виміняли, щось знайшли на звалищі металобрухту, за щось довелось заплатити. Найдорожча деталь ще не зібраного К сто двадцять п'ятого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року – глушник. Вартував майже тисячу гривень. Роботи тут ще не початий край. Не вистачає лише однієї деталі – захисту для ланцюга. І тоді майстер нарешті зможе почати збірку.
По-перше, це видалення іржі. Далі йде покраска і саме вже чистова зборка мотоцикла. Пошук запчастин може зайняти від трьох до п'яти років. Самі механічні роботи, зборка, ну, досить за півроку це можна все зробити.
Дмитро займається цією справою більше десяти років. За цей час відреставрував п'ять байків, ще три на стадії збірки. Та улюбленою залишається модель тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року К п'ятдесят п'ять. Обійшовся він у вісімсот доларів, але для душі на колесах, як чоловік лагідно прозвав свій байк, нічого не шкода. На ньому Дмитро проїхав понад тисячу триста кілометрів.
Це мій самий улюблений, тому що дуже вистраданий. Дуже я довго на нього запчастини шукав. Він був підтоплений, коли в Мукачеві повінь була. Я коли його розбирав, багнюка і вода лилася з всіх деталей. Дуже довго я шукав оригінальний сигнал. Він таку має незвичну форму.
С двадцять три. Це просто хвороба колекціонерів.
З Дмитром справою загорілась уся родина. Навіть сімдесятирічна бабуся знає все про мотоцикли. А разом з жовтою моторкою п'ятдесят дев'ятого року заводиться і її серце. Вони з дідусем щотижня у теплу пору їздять на ній за покупками.
Підходять люди, цікавляться любого віку. І молоді, і пожилі люди. А що це? А як називається? А як? А не боїтеся, що ви зараз підете, а його угонять? А я кажу, то його ж треба знати завести. А секрет тільки ми знаємо, як його завести. Ось якесь, якесь зовсім друге відчуття. А в машині не відчуваєш так, як цей.
Друг родини Іван Бандурович теж до ретро-техніки ставиться лагідно і з любов'ю. двадцятисемирічний хлопець, як ніхто, знає, що такими залізними конями захоплюються більше, ніж сучасними мотоциклами. Хлопець має вже два власних, часто їздить на них по Закарпаттю. Щоправда, така техніка частіше ламається. Був навіть випадок, коли мотоцикл заглух посеред поля, а інструментів і когось, хто зміг би допомогти, поряд не було. Тому довелось штовхати його кілька кілометрів. З іншого боку, така техніка економна.
Такий мотоцикл, він буде на сто кілометрів приблизно брати два, два з половиною літра. На теперішній час, коли ти їдеш на старому мотоциклові, люди обзираються, але діло не в тому, ти знаєш, що це все ти перебрав через свої руки, і тобі приємно, коли з того щось виходить. Це класно і роз'їжджати, вдумлюючись, скільки йому років, він за тебе старший.
Хлопці, загорівшись ідеєю, кілька років тому навіть створили свій клуб ретро-любителів. Наразі лише в Ужгороді таких більше двадцяти. У вільний час вони збираються разом і влаштовують міні-заїзди вулицями міста.
На старт! Увага! Поїхали!
А для нас Іван та Дмитро на прощання влаштували справжні перегони. Щоправда, сили були нерівні. Зелений мотоцикл максимально може розігнатися до п'ятдесяти кілометрів на годину, а чорний – до сімдесяти. Та швидкість для цих чоловіків не головне. Найбільша радість – їхати на власноруч зібраних байках.
Це усі новини на цю пору. Дякую, що довіряєте. Побачимось в ефірі двадцять першого.